Всім доброго дня або вечора. Четверг, 17 листопада, 16 годин 38 хвилин. Біткоін торгується за останніми даними 16 500, десь в цих рамках. Точніше сказати не можу, немає світла, інтернет дуже поганий, обмежений, але маю змогу записати для вас це навчальне відео. Продовжуємо вивчати технічний аналіз. Глава 10 книги Джон Мерфі «Технічний аналіз ф'ючерсних ринків, осцилятори та метод від зворотнього». Хочу зазначити, що ця глава 10 є дуже важливою, і те, що дається в цій главі, 100% продають на курсах по трейдингу. Тому не будьте лінивими, візьміть, почитайте, вивчіть, тому що тут дуже багато важливої інформації, корисної. Треба самому сісти, все прочитати і розібратися з цим питанням. Ну, а я в загальному так спробую вам пояснити, що це таке і з чим це їдять. Осцилятори. Що це таке осцилятори? Це альтернатива індикаторів, які слідують за тенденцією, які підтверджують і визначають тенденцію, тобто тренд. Вони в своїй більшості мають числове значення, тобто вони або накопичуються, і ось це значення їхнє числове, воно або накопичується, або зменшується. Осцилятори ж, вони навпаки, це індикатори коливань. Тобто вони мають свою шкалу, певну, для різних осциляторів, вона там своя, але мають якусь середню лінію, вздовж якої, в принципі, на якійсь ось цій амплітуді і відбуваються ось ці коливання. І на підставі ось цих коливань ми аналізуємо і бачимо там ринок перепроданий, перекуплений, ну, інші речі, про які ми далі поговоримо. В осциляторів є ось такі зони, які демонструють перекупленість або перепроданість ринку. Так само осцилятори можуть давати сигнали розходження. Тобто, коли ціна ще рухається за трендом, а осцилятор вже демонструє протилежний рух. Ці розходження з англійської це divergence, і ми говоримо так само, використовуємо цей термін дивергенції. Є також конвергенції, тобто це позитивні розходження, але в загальному я не заморочуюся, просто все підряд називаю дивергенції, дивери, всі розуміють, про що йде мова. Проблемою осциляторів, вони є додатковим інструментом аналізу ринку щодо ціни, щодо структури ринку і щодо тенденцій.
Так само, коли ми говорили про об'єм, відкритий інтерес, пам'ятаєте, що за шкалою, скажімо так, інформативності, то в нас на першому місці стоїть саме ціна. Аналогічно щодо всіх осциляторів, в першу чергу в нас стоїть ціна, структура ринку і тренд. Ну, тобто структура, в принципі, і формує тренд. І тільки виходячи з тренду, який є, потрібно і робити певні ті або інші висновки з тих сигналів, які дають нам осцилятори. Інтерпретація осциляторів. Існує багато різних методик побудови осциляторів, вони аналізують різні дані, або під різним кутом, скажімо, одні й ті самі дані аналізують, але графічно більшість осциляторів вони виглядають однаково, тобто вони мають певну шкалу, наприклад, якось тут. Тобто ось у нас осцилятор, як бачимо, у нас тут ось певна шкала від 0 до 4, мінус 4, і ціна в рамках ось цієї шкали рухається відповідно до ось нульової лінії. Ну, не ціна, а значення осцилятора. І ми відповідно до, тобто тут у нас піки, хаї, лої, пересічення ось цієї лінії, або ж ось розходження дивергенції, ось тут бачите, на ціні, наприклад. Відповідно до цього ми вже аналізуємо і робимо певні висновки. Фактично всі осцилятори ось так і виглядають. Тобто це шкала, і тут лінія така, яка бовтається вверх-вниз. Також осцилятори можуть мати і в них виділяються зони перекупленості і перепроданості ринку. Тобто, коли значення осцилятора заходить в ту зону, відповідно, ми вважаємо, що ринок знаходиться на піку своїх можливостей і, можливо, буде розворот. Але це, знову ж таки, не завжди. Тому три найбільш важливих випадки використання осциляторів. Тобто три випадки, коли сигнали осциляторів є найрезультативнішими. Перше, коли значення осциляторів досягають своїх пікових значень, коли вони сигналізують про перекупленість або перепроданість. Друге, у нас з'являються розходження між ціною і значеннями осциляторів. Третє, пересічення осцилятором середньої лінії, якщо його рух співпадає з напрямком руху ціни.
І в ідеалі, взагалі, в ідеалі, найкращим сигналом осцилятора є такий, коли ось всі ці три пункти одночасно виконуються. Тобто осцилятор заходить в зону перекупленості, перепроданості. Друге, формує з ціною розходження дивергенцію, тобто ціна або підвищується, або понижується ще, а осцилятор вже починає рухатися в іншому напрямку і робить не такий пік, як ціна. І третє, осцилятор пересікає нульову лінію, і ціна при цьому починає і рухається разом з осцилятором, тобто вона вже розвернулася, тренд розвернувся. У кожного осцилятора є свої особливості, треба до них пристосовуватись, вчитись їх використовувати, але в загальному ось ці три пункти – це, в принципі, все, що вам потрібно знати для використання осциляторів. Беріть будь-який осцилятор і шукайте на історії, там, де були розворотні моменти, розвороти трендів, шукайте виконання ось цих пунктів. Я вас запевняю, що ви їх там знайдете. Далі Джон Мерфі вже починає давати осцилятори. Це одним з перших осциляторів є виміряння темпу руху ціни. Ми не будемо, в принципі, особливо на ньому зупинятися. Захочете, почитаєте. Ось тут цей графік, він якраз і був продемонстрований на прикладі цього темпу зміни ціни. Як бачите, в нас пересічення нульової лінії і зміна напрямку руху ціни. Пересічення, відповідно, ми теж бачимо певну зміну, але особливого нам це нічого не дало. Нас тут, скоріше всього, по стопу, да? Або в мінус вибило. Але вже на наступному ось цьому лої, як бачимо, у нас вони майже фактично однакові, але значення ось цього темпу ціни демонструють розходження дивергенцію. І при проходженні ціни через нову нульову лінію ми можемо займати лонгову позицію. І як бачимо, тут у нас відпрацьовує приблизно десь цей діапазон цін як підтримка, і ціна рухається далі вгору. Після чого невеличка консолідація. Бачимо, осцилятор цей нам демонструє проходження через нульову лінію вниз, і ціна так само у нас рухається вниз. І ось подивіться, що у нас демонструє далі осцилятор. І про що говорив Джон Мерфі, що при використанні осциляторів потрібно Завжди керуватися трендом і напрямком руху ціни. Тому що в нас тут тренд, фактично у нас ось пік 1, ось пік 2, ось, да, якісь лої. А можна сказати, що в нас це несхідний тренд, тобто несхідний. І як бачимо, в принципі, у нас при цьому краще відпрацьовують саме сигнали на пробиття. І ось тут, от, наприклад, так, саме коли осцилятор зверху вниз проходить нульову лінію. Тобто ось тут, ні, ось тут перший раз, ось тут другий раз, так, ось тут третій раз. Вони в нас просто чудово відпрацьовують. Ось тут, коли проходить і відскакує вниз, десь тут, знову ж таки, ціна продовжує рухатись вниз. Плюс тут осцилятор у нас виходить сюди, потім знову пробиває і знову вниз. Тобто 5. 5 разів ми могли б брати прибуткові трейди. Якщо б ми намагалися грати проти тренду, тобто при пробитті ось тут вгору, ось тут у нас щось якийсь піджим був, при пробитті ось тут вгору, так само ось тут, бачимо. Дивіться, ми б ось тут один раз в мінус зіграли, так? Ось тут би в плюс зіграли, безперечно в плюс, але завдяки чому? Завдяки розходженню ось ці дивергенції, все-таки вона, бачите, відпрацювала таким чином тут. І після цього, наприклад, ось тут, другий раз в мінус, можливо, ось тут, третій раз в мінус, і ось тут четвертий раз в мінус. А все чому? Тому що ми не дивилися, не аналізували основний тренд, напрямок руху ціни, і, відповідно, грали проти тренду. Сигнали осциляторів потрібно використовувати в напрямку тренду. Ще один приклад на підтвердження використання осциляторів в сукупності з аналізом тренду. Бачимо ковзна середня, і тут стрілочками Джон Мерфі демонструє можливі сигнали осцилятора на вхід в лонг відповідно до тренду. І тільки коли ціна опинилася нижче нашої ковзної середньої, відповідно тренд, можливо, змінився. Тільки після цього ми починаємо приймати сигнали і про можливий вхід в шорт позиції. Тільки після цього. До цього ми їх просто не розглядаємо. Ось ще один осцилятор, індекс товарного каналу, Commodity Channel Index. Як бачимо, він вже має ось такі зони перекупленості і перепроданості. Середня нульова лінія не виступає у нас якоюсь зоною підтримки супротиву, тобто в нас ціна коливається фактично між ось цими зонами перекупленості і перепроданості. Але тут так само нічого не змінюється, і ми повинні брати до уваги фактично лише моменти, коли осцилятори дають сигнали на вхід в позицію за трендом. Тобто тренд у нас висхідний, тобто ми будемо дивитися лише позиції, коли в нас відбувається перепроданість. Можливо, ось тут, можливо, ось тут. Так само ось тут, ось тут, але тут. Ось цей останній сигнал. То дивіться. Тренд зламаний. Останній лой, і ми його перебили. Тобто це вже сигнал ось тут не працювати на лонг, а скоріше дивитися на структуру ринку, яка буде тут формуватися, і з врахуванням, можливо, ось цих сигналів або ось цих. Тут треба дивитися на можливі якраз розходження. Приклад гістограми розходжень 10 і 40-денних ковзних середніх. На графіку ви візуально просто не побачите, що у вас ковзні середні починають наближатись одна до одної. А на гістограмі ви вже починаєте це бачити. Хоча ці зміни незначні, але ви вже їх помічаєте. І ось тут, як зазначає автор, відповідно відбувається і пересічення короткої ковзної середньої, довгої, що є сигналом до зміни тренду, тенденції. Ще однією важливою особливістю, про яку я вам скажу, ось саме дивергенції розходжень, це їх властивість, я їх називаю властивість накопичуватись. Ось весь цей період, як бачимо, фактично ось ця дивергенція, так, вона в нас не відпрацьовувала. Тільки ось тут вона вже себе реалізувала, у нас тут відбувся фактично зміна тренду. Ну, якщо не на низхідний, то на якийсь горизонтальний коридор. Але, як бачимо, довгий проміжок часу вона просто накопичувалася, накопичувалась, накопичувалась, накопичувалась. Для біткоїну і криптовалют це також характерно. Ви бачите якусь дивергенцію, ось тут така перша, ми такі, все, коротше, капець, торгуємо дівер, заходимо в шорт. А ніфіга, вас, коротше, вибиває. Якщо не по стопу, то, коротше, в мінус прокатує далі. Дивитесь, ні, ну тут точно вже, коротше, третій вже, типу, ну все, ну капець, ну куди ж, типу, далі? Тут вже третя вершина, а вас іще далі тяне. І тут вже четвертий, ти такий, та ну все, треба, коротше, лонгувати. І вже вас, коротше, <laughs> тягне вниз. І ось ця особливість дивергенції накопичуватись, її треба враховувати. Якщо йде такий великий висхідний тренд, а він тут достатньо великий, тому що, подивіться, Наскільки в нас ціна далеко відійшла від ковзної середньої, ну, довгої такої ковзної середньої. І фактично не пробиває, а в якості підтримки використовує більш коротку. На гістограмі ми бачимо це. Дивіться, які у нас великі значення. І тільки коли ми вже пересікли, коли ми вже опинилися тут, ми вже побачили фактично тільки тоді початок реалізації ось цієї накопиченої дивергенції. Джон Мерфі наголошує, що однією з найважливіших умов дивергенцій є те, що вони повинні формуватися в близькості, безпосередній близькості або в зонах екстремальних значень осцилятора, тобто в зонах перекупленості, перепроданості. Як я казав, фактично найкращі сигнали – це коли всі три умови виконуються. Тобто в нас є зона перекупленості, перепроданості, в нас є дивергенція і в нас є пересічення нової нульової лінії. Ось тут, дивіться, ось тут якраз дуже гарний приклад. Бачимо, ціна продовжує знижуватись, гістограма вже підвищується, тобто це розходження, пікові значення, тобто це зони перекупленості, перепроданості, і пересічення нульової лінії, це вже як фактично завершуючий, підтверджуючий сигнал. Другим типом розходження, вид, скажімо так, дивергенції і особливість осциляторів, це є дуже класною, крутою інформацією, і в загальній якійсь хайповій теорії ви цього не побачите, тому що в більшості будуть вам показувати ось ці типу, там, дивергенції, бичачі, ведмежачі і тому подібне. Але ось це запам'ятайте, коли лінія осцилятора перебиває свій попередній хай або low. І тут пояснення автора. Піки та спади кривої осцилятора зазвичай співпадають з піками і спадами цін на графіку. Якщо при висхідній тенденції крива осцилятора зростає і виглядає як серія підвищуючихся піків і спадів, а потім різко падає нижче попереднього значимого спаду, тобто в нас була тенденція, тобто хаї підвищуються на осциляторі і лої підвищуються на осциляторі. І в якийсь момент у нас попередній, ну це тенденція на зростаючу тенденцію, в якийсь момент у нас попередній лой перебивається на осциляторі. Відповідно, а на графіку цін в нас формується нормальний вищий лой, тобто зламу тенденції ніякого ми не бачимо. То це зачасту, говорить Джон Мерфі, є сигналом попередження про можливий злам тенденції. Прорив рівня попереднього піка, відповідно, говорить про можливе наближення ринку до дна при ведмежій тенденції. Ось у нас приклад. Дивіться, все стане зрозуміло. Тенденція зростаюча, відповідно, ми дивимось лої. Підвищується, підвищується, підвищується. І тут у нас ось цей рівень на осциляторі фактично виступає рівнем підтримки. Ось тут. Він не перебивається, не перебивається, не перебивається. Тут в цей момент він перебивається. Десь тут, да? Хоча ціна у нас десь тут формує, ще формує. Тобто, начебто вищий лой. Але осцилятор вже демонструє нам пробиття ось цього свого значимого рівня, який виступав ось всю цю тенденцію нам підтримкою. Індекс відносної сили, Relative Strength Index, вперше був описаний в книжці «Нові концепції використання технічних торгових систем». Індекс RSI відслідковує рух ціни, швидкість, темп і згладжує його, а також демонструє його в певній ціновій шкалі, сталій від 0 до 100. Ось так він виглядає, він має зону перекупленості, перепроданості. Класичний RSI будується за 14-денний період або 9-денний період. Інтерпретація індексу RSI дуже важлива, тому що він не втратив своєї актуальності. Коли показник індексу RSI вище 70 або нижче 30, індекс оновлює стан перекупленості або перепроданості. І крім того, відбувається певний здвиг динаміки осцилятора, характерний для бичого та ведмежого ринку. Лінія 80 стає рівнем перекупленості, а лінія 20 рівнем перепроданості. Тому ви можете побачити різні значення ось цих зон перекупленості, перепроданості на індикаторах в TradingView. Це може бути 70-30 або 80-20. Це можна налаштовувати кожного під себе, як кому зручно. Дуже характерно для RSI. Коли показник індексу знаходиться вище 70 або нижче 30 на графіку осцилятора, може формуватися спеціальна модель, яку Wilder, розробник ось цього осцилятора, називає невдавшийся розмах. Це виглядає так. При висхідній тенденції пік кривої індекс формується вище 70, наступний пік формується нижче, після чого відбувається падіння кривої RSI нижче попереднього спаду. Тобто, як вже говорили, пробивається попередній лой. Тобто в нас на індексі RSI формується структура, де в нас є два хаї, який один нижче іншого, і два лої, один нижче іншого. І навпаки, ця структура може формуватися на дні ринку, коли індекс RSI знаходиться внизу, нижче 30. Що цікаво, в цей момент формується там і розходження, і перекупленість, і дивіться, і пробиття певного ось цього рівня. Ці лої, у нас формувався ось цей пік. Ми робимо ще один лой, який вищий, ніж попередній. І ось про це пробиття особливо ніхто ніколи не говорить. Але оскільки, пам'ятаєте, я говорив про те, що в нас дивергенції, вони в нас здатні накоплюватись. І фактично ось це пробиття, ось цей сигнал є дуже важливим, тому що я раджу на це звертати увагу, тому що ви можете побачити, що в нас є тут дивергенція. Ви такі, все, я йду тут в лонг, так? Ось в цій позиції. Можливо, навіть структура тут якась буде вимальовуватись. Але якщо не буде ось цього пробиття, то в нас, можливо, буде і далі формуватися на RSI, розумієте? І далі накопичуватися дивергенція, а ціна піде ще нижче. Буде ще робити нижче лої. І таке можливо. Тому ось ці піки, ось пробиття ось цих піків або лоїв, навпаки, ось цих, є важливим. На це потрібно звертати увагу. Це є ще одним підтверджуючим фактором при відпрацюванні дивергенції. І ось у нас ще один приклад відпрацювання дивергенції на RSI. Дивіться, у нас ось дивергенція, ось біткоін, от, і взагалі будь-яка крипта, от дуже любить так, коротше, виносити, дуже любить просто. Це от структура класична для крипти. От запам'ятайте її, вивчіть, і буде вам щастя. Піки цін підвищуються, бачите, ось тут А і С. Лої так само, дивіться, підвищуються. Питань нема, висхідна структура. RSI нам демонструє ось це зниження. І багато хто в криптовалюті, побачивши, що в нас тут вже формується дивергенція, ось тут, на піку, або десь тут, неважливо, будь-де там, заходить в шорт. Дивіться, що ціна робить. Просто виносить його. Ну, де стоп поставить. Стоп поставить, відповідно, ось тут, за цим хаєм, в близькості до нього. Дивіться, що вона зробить. Ціна просто винесе його в моменті.
Про що нам говорить Джон Мерфі і людина, яка винайшла RSI? Вона говорить, що потрібно дочекатися, коли RSI проб'є ось цей свій лой. Бачите? Пробиває. Після цього в нас іде підтвердження. Ми бачимо, що в нас знову ж таки відбувається, хаї підвищуються, тобто дивергенція у нас продовжується. Але вже в нас відбулося пробиття, вже в нас структура тут несхідна. І ми вже тут, на ось цьому піку, сміливо заходимо в шорт і йдемо. Як бачимо, вже у нас тут лой понижується, тому, можливо, частково закриваємо тут позицію, беремо take profit і чекаємо далі відпрацювання ще нижче. Все просто чудово. І знову ж таки, ще раз, критична зона, дивергенція і пробиття попереднього піку або лою. За наявності ось цих трьох факторів відпрацьовуємо дивергенції на RSI. Також Джон Мерфі вказує на те, що на RSI можна малювати трендові зони підтримки і супротиву, і це торгувати. Але скажу чесно, що найкраще торгувати моменти, коли RSI входить в зони перекупленості, перепроданості. Так, стохастичний аналіз або стохастик. При стохастичному аналізі використовуються дві лінії. Відповідно, стохастик має ось такий вигляд з двох ліній, які пересікаються. Крива D, вона є пунктирною, крива K є загальною. І особливістю використання стохастика полягає в тому, що тут потрібно звертати увагу на розходження в критичних зонах, в зонах перекупленості і перепроданості з ціною, а також сигналом тут є пересічення кривою K криву D, яка є більш повільною. Так? У нас є зона перекупленості, перепроданості, є розходження з ціною, і ось тут вже пересічення, входження в позицію. Аналогічна ситуація ось тут. Зона, розходження і при пересіченні кривої K, криву D входимо в позицію. Ось дивіться, тут у нас є критична зона, але дивергенція, розходження немає. А ось тут, до речі, Є, але після цього ідеального індикатора не існує. Всі вони дають хибні сигнали. Найбільш значимі сигнали к покупці або продажі виникають, коли крива D, тобто менш швидка, знаходиться в областях значень від 10 до 15 і від 85 до 90. Оскільки в нас дві криві, то ми звертаємо увагу на криву D більш повільну, і коли вона заходить в значення від 10 до 15 або від 85 до 90. Після цього бажано шукаємо дивергенцію, пересічення кривою К, криву D і входження в позицію. Такий алгоритм. Є осцилятор Ларі Вільямса. Основні принципи інтерпретації осцилятора Ларі Вільямса абсолютно такі ж самі, як і щодо стохастика. Знову ж таки, Джон Мерфі вказує, що не потрібно переоцінювати значення дивергенцій і при цьому нехтувати аналізом тренду і тенденцій. Більшість спеціалістів по осциляторам підкреслюють, що сигнали осциляторів до відкриття довгих позицій найбільш вірні при тенденції росту, короткі сигнали при чіткому тренді падіння цін. Тобто роль осцилятора в системі торгівлі зводиться до виявлення найкращого моменту входження в ринок. Осцилятори, не дивлячись на всі його можливості, є лише допоміжним інструментом аналізу. Наразі дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.